Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пісний пиріг, який виходить дуже смачненький, хоч і без яєць, і без молока. І покажу вам, що мені для цього треба і як я буду це робити. Я взяла отут 350 грам борошна. Ну, борошно залежить вже, яке варення буде у вас загусте. І скільки? Може піти 300 грам, може піти 350 грам. Горіхи отут в мене вже порізані, підсушені, 100 грам. Сода мені потрібна, сіль і чай. Я заварила, чай вже остив, бачите, тут пакетик з чаєм. Я зараз заберу його звідси. Олія без запаху я взяла 70 мл, цукор 150 грам, оцет, варення у мене вишневе сьогодні і какао мені потрібно. Зараз буду замішувати і покажу, як я це буду робити. Візьму варення, у мене отаке вишневе варення. Так, одну столову ложку, другу таку велику з верхом і третю. Бачите, можна трошки є сіка такий додати сюди. Десь 150 грам цього варення дала. А зараз візьму соду. Отаку чайну ложечку з маленьким верхом сюди додам. Зараз візьму оцет. Ви скажете, навіщо оцет, можна там згасити соду у варенні. У мене варення трошки солодковате, і ви знаєте, не завжди так гарненько сода отут може згаситися. Отак трошки, столову ложку. І гарнесенько хай собі отут гаситься. А зараз додам отак трошечки, одна друга десь чайної ложечки солі, цукор. Цукор можна додавати за своїм смаком, як і ви бажаєте, щоб був він там засолодкий. Так, тепер додам олії. І отак капочку там залишу, щоб форму змастити олією.
А тепер сюди налью цей чай. Гарнесенько теж це все перемішаю. А зараз буду додавати борошно. Отак. Можна сіточком. І я могла б замішати разом какао з борошном, але так покажу вам, як я оце зараз буду робити, скільки ложок буду додавати. Одну таку з верхом додала. І тут гарненько трошки перемішаю. Я повну це сіточку набрала борошно, вже не мала куди ще одну ложку ставити з какао. І ще одну взяла. Таку. Отак. Це буду гарненько перемішувати і буду ще додавати борошно тепер. А зараз сюди додам ці горіхи. Ну, така густота. Та як густа сметана вийшла. Гарненько вимішаю. Покажу вам, що борошно залишилося десь 50 грам. Так що пішло тільки 300 грам борошна. І скажу, що духовку включила вже 180 градусів. Я взяла таку круглу формочку і пергаментну застелила низ. Тепер сюди ляю трошки цього олію. І так олієм гарнесенько все бока теж змастю. Так.
Скажу вам, що форма у мене 23 сантиметри. А тепер буду сюди гарненько висипати. Так, лопаткою добре розрівняю і буду ставити, хай запікається. Скільки буде запікатися, я скажу вам. Духовка нагрілася, бачу. Буду ставити йти, що хай запікається. Пройшло 40 хвилин, я вже вийняла з духовки пиріг. Скажу вам, що пиріг гарненько спікся. Я провірила спашкою, отак. Спашка суха, як бачите, виходить. А зараз він трошки остине, я вийму його з форми і вже покажу, який всередині вийшов. Пиріг трошки остив. Я його зараз присиплю трошки цукровою пудрою. Розріжу і покажу, який він всередині вийшов. А зараз розріжу і покажу. Дивіться, дівчатка, який вийшов. Не знаю, як вам видно там. Так ближче зроблю, там горішки і вишеньки. Дуже смачненький, я вже пробувала раз по такому рецепту. Пекла, це є дуже смачненько. Хоч і без яєць, без молока, але він теж дуже смачненький. Такий. Ну, скажу вам, трошечки менше, напевне, треба було дати какао. Я чомусь так взяла 2 ложки, черпнула і зразу всипала. Подумала по тому, що не треба було аж так багато. Той раз я пекла і трошечки менше додала какао, він був трошки світліший. А цей раз думала, що не буде такий темний, а вийшов трошки темний. Ну нічого, головне, що він смачний. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я отакий пекла пісненький пиріг, приготуйте і ви. Це і пісненько, і смачненько. І буду вам дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І, як завжди, знову і знову вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!